Замість гарячого душу – відро з водою, а за вбиральню – яма з нечистотами. Мешканці будинку з грифонами розповіли, як живеться в історичному місці Черкас. Про суворі будні мешканців далі в сюжеті.
Будинок з грифонами, що на Гагаріна, віднедавна став темою номер один. Суперечки щодо подальшої долі земель біля підніжжя замкового узвозу точаться вже з тиждень. Ми навідалися до тих, чиє життя напряму залежить від рішення громади та місцевої влади.
Пол провалюється, е, каналізації як такої немає, туалет на вулиці, е, води гарячої нема, отоплення нема, грибок уже такий, що скоро мох виросте. Мусиш так е, жити, тому що вдома роботи немає, прийшлося сюди приїхати.
І пристосовуватись таки доводиться, в підмогу Олені хіба винахідливість.
Де ми миємося? Тобто, от у нас відро, яке ми гріємо воду в ньому, і от у нас відро, в якому ми миємося. Це ж просто не, ну, це за грані понімання.
Наявність хоча б електроенергії допомагає жінці вижити в нелюдських умовах. Аби зігрітися взимку, вмикає обігрівач, але від нього користі мало. Холод пробивається крізь тонкі шибки вікон. Нестача тепла призводить до розвитку грибка. Вивести його марно намагалася жінка. Грибок уже в'ївся в стіни. Будинок буквально гниє зсередини.
Просили знайомих хлопців зі стройки нам принесли для того, щоб закрити дирку в полу, бо пол провалився від гнилі, від старості.
Та Олена каже, що їй ще пощастило. На другому поверсі немає ані води, ані світла, а от мешканці є.
От в цій квартирі живуть люди на даний момент.
Нестерпний запах сирості та всюдисущий морок. Як вдається виживати сусідам, Олена не розуміє. Однак таких відчайдухів залишилося небагато. Більшість жителів покинули домівки і перебралися в інше місце. Про недавню присутність нагадують хатнє начиння і порожні пляшки з водою. Своєю подальшою долею занепокоєна і сама Олена. З року в рік умови стають все нестерпнішими. Прогнилий фундамент може скоро і зовсім провалитися. Говорить, без капітального втручання загибель будинку неминуча. Анастасія Кашит, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.